Він симпатичний, харизматичний, впевнений у собі і професійний у своїй справі. Саме таких люблять жінки, тож не випадково, що у житті Володимира Остапчука їх завжди вистачало. Звернули увагу на телеведучого і ми, адже останнім часом навколо його імені аж надто багато скандалів. Поговорити є про що. Мене звати Наталія Тур, і ми починаємо. Факт номер один. Умань. Сьогодні Володимир Остапчук частенько публікує свої фотографії з батьківського дому, з городу, де копає картоплю і займається домашнім господарством. Однак свого часу саме це маленьке містечко нав'язало амбітному юнакові чимало комплексів. Він був з дуже бідної, але інтелігентної родини. Тато – офіцер, мама – вчителька. Вони мало що могли собі дозволити, тож, як зізнається сам Володимир, він довгий час жив з упередженнями щодо того, чого він дійсно вартий, недооцінював суми, які міг би отримувати за свою роботу, та не дозволяв собі жити на широку ногу. Ну, це було раніше. Зараз, мені здається, його самовпевненості можна лише позаздрити. І хоч Володимир завжди відчував в собі лідерські якості та жагу до уваги, однак навчатися за покликом душі на акторському чи на факультеті телеведучих не пішов. Обрав та здобув більш стабільну та безпечну освіту філолога. Хоча, бачите, в житті не буває нічого випадкового, потім йому ці знання дуже знадобилися в житті. Згодом він переїхав до Києва та почав штурмувати радіо і телекастинги. До речі, цікавим фактом для мене виявилося, що Остапчука навіть хотіли бачити ведучим на новому каналі «У підйомі». Пам'ятаєте еру цього ранкового шоу? Але він відмовив, бо, мовляв, проект був вже не на найкращому рівні, та і в команду, яка його створювала, він не дуже вірив. Факт номер два. Євробачення. Саме цей музичний конкурс розділив життя Остапчука на до та після. У дві тисячі сімнадцятому він вже мав своє ім'я в українському шоу-бізнесі, але ще не був в списку ешелонних артистів. І коли його запросили на кастинг для ведучих Євробачення, яке тоді проходило в Києві, це, знаєте, шанс такий не кожному дається. Хвилюватися було чого, адже вийти на сцену, за якою будуть спостерігати по всьому світові, це можливість заявити про себе і вийти на новий рівень. Однак, як зізнається Володимир, він був спокійним, бо вже тоді планував еміграцію у Канаду. Тож прийшов, пожартував, продемонстрував своє бездоганне знання англійської мови і його затвердили. Кажуть, що в парі з ним мала б бути Маша Єфросиніна, однак в останній момент сформувалася трійка ведучих, серед яких були Володимир Остапчук, Олександр Скічко та Тимур Мірошніченко. У суспільстві навіть ходили такі чутки, що організатори конкурсу навмисно зробили ведучими трьох чоловіків, аби привернути увагу до гомосексуалізму і показати Україну як толерантну країну. Конкурс пройшов дійсно круто, і на ранок хлопці прокинулися з новим рівнем популярності.
Як зізнавався Остапчук, після цього його гонорари зросли майже в п'ять разів, і за один корпоратив на той час він почав отримувати плюс-мінус двадцять тисяч доларів. Уявляєте, як це могло вплинути на психіку людини? Раптова популярність, до речі, це завжди не дуже добрі історії, бо далеко не кожен, кому як грім серед ясного неба на голову звалюється слава і гроші, вміють залишатися людяними. Чи вдалося Остапчуку? Пишіть свої думки у коментарях. Факт номер три. Канада. Цікаво те, що на ранок після Євробачення, коли на нього сипалось мільйон пропозицій від телеканалів та замовлень приватних виступів, Остапчук вже сидів в літаку і планував з родиною емігрувати до Канади. Мовляв, готовий був почати жити з нуля в комфортній та безпечній країні. Він навіть їздив туди зі своїми стендап-виступами англійською мовою та намагався формувати творчу кар'єру. Були періоди, коли родина Володимира все-таки переїхала, а він залишився працювати тут і їздив на дві країни. Та як бачимо, скільки не шукай щастя на чужині, а найкраще на рідній землі. До речі, його перша дружина Олена Войченко з дітьми зараз саме в Канаді. Факт номер чотири. Володимир Остапчук завжди мріяв про власний великий проект. І цього року він створив його. Запустив ютуб-шоу «Мекнув-Питайте», де запрошує зіркових гостей та обговорює з ними різні життєві теми. Та от не всі його думки народові до душі. Ох і скандал був, коли він разом із Позитивом та Богданом Буше обговорювали тему депіляції жінок. Вони висловили думку, що їм більше подобаються поголені жінки, а ті, хто не голяться, для них не десять з десяти. Я навмисно роблю тут акцент на тому, що це на їхню думку і що вони обговорювали це в контексті жінок, які подобаються саме їм. І, чесно кажучи, мені б не хотілося, щоб наш шоу-бізнес і будь-які публічні виступи ставали лицемірними, де люди говорять те, що хоче почути суспільство, а не свої справжні думки. Те, що їм подобаються поголені жінки, це окей. Те, що хтось не голиться, це також окей. На початку програми Остапчук сказав, що вони висловлюють свої думки і обговорювали партнерів саме для себе. Це був гумористичний формат, де точно ніхто нікого не хотів образити. І мені здається, що впевнених у собі жінок, і неважливо, голяться вони чи ні, взагалі не зачеплять жодні слова, чи то Остапчука, чи то будь-якого іншого чоловіка. Чи висловилися вони досить різко? Так. Чи можна було б подати свої вподобання у більш м'якій формі? Так. Можливо, саме тому вони відплачувалися за сказане тотальним хейтом у свій вік, ба більше на підтримку суспільства стали і деякі публічні люди. Серед яких Дантес, який сам в шоу «Пожежа» казав, що йому більше подобаються поголені жінки. Єфросиніна, хоча Маша казала, що не бере участі в публічних срачах, але тут не стрималась. Може, це пов'язано з особистою її образою на Остапчука, про яку поговоримо трохи пізніше, та багато інших. Ох, і нажив собі одним випуском Остапчук ворогів. Друзі, а що ви думаєте про цю всю ситуацію? Пишіть у коментарях.
Факт номер п'ять. Втім, на біографії Остапчука є не тільки пересічні жінки, які ображені на нього, але і його колишні. Так гучно, як Остапчук, в українському шоу-бізнесі не розлучався ніхто. Чому в попередньому факті я сказала про особисту образу Маші на Остапчука? Бо у дві тисячі дев'ятнадцятому році телеведучий пішов до неї на інтерв'ю. Вони мило поспілкувалися, Остапчук розповідав про свою родину, дружину і все нібито ідеально. Однак через тиждень шокував, що вони розлучаються. Звісно, на таку втрату ексклюзиву можна образитися. Ну і на лицемірство Володимира у цій ситуації. І, до речі, дивлячись в очі, обманював він не тільки Машу. Адже, сидячи на ефірі «Танців з зірками», він присвячував танець своїй коханій дружині Олені Войченко. Зізнавався й у коханні на всю країну, а насправді вже зустрічався з іншою жінкою. В інтерв'ю Анні Олицькій перша дружина Володимира Олена винесла доволі багато брудної білизни з їхнього ідеального, на перший погляд, сімейного гніздечка. Вона розповіла, що в стосунках Володимир мав багато коханок. Під час Євробачення він навіть покидав родину і йшов жити до іншої. Щоправда, через два тижні каявся, вимолював пробачення і казав, що йому просто пороблено. Бажання зберегти сім'ю в Олени було вищим за почуття власної гідності, тому вона пробачала, адже хотіла врятувати те, що вони разом будували більше десяти років. Вона завжди його підтримувала, каже, що навіть самостійно робила йому манікюр і вірила, що будь-які труднощі та кризи вони здолають разом. Тому навіть після зради наважилась народити від нього другу дитину, та це не врятувало їхній шлюб. Коли їхньому Евану було лише декілька місяців, як каже Олена, вона знайшла у телефоні Володимира скріншоти переписок з його коханками, оголені фотографії інших жінок, читала про плани щодо зустрічей і бачила багато чого, що просто не вкладається в голові. Попри весь трагізм цієї історії, я правда не розумію двох моментів. Ні, трьох. Для чого зберігати ці всі скріншоти і фото в себе в телефоні? І як можна пробачити зраду чоловіка, який сьогодні обіймає тебе і лягає з тобою в ліжко, а завтра фізично входить в іншу жінку? І для чого намагатися врятувати те, що вже на глибокому дні? Ну, вибачте, але ця тема мене дуже тригерить. Я ніколи не зрозумію і не зможу зрозуміти, і ніколи не буду поважати чоловіка, який замість того, щоб допомагати своїй дружині з новонародженою дитиною, спить з іншими жінками. Такі історії з дуже неприємним присмаком, і хеппі-енду в них чекати не варто. Зрештою, пара розлучилася. Вони довго публічно сварилися. Рахували, хто скільки кому має давати гроші. Остапчук навіть робив запит на психологічну експертизу Олени. Вони майже не спілкувалися і з колишніх коханих перетворилися ледве не в найзапекліших ворогів. Тож, чи є сенс пробачати зраду? Висновки робіть самі.
Факт номер шість. Христина. Красива, успішна, самодостатня жінка. Скажу чесно, що коли Остапчук познайомив з нею загал, мені вона дуже сподобалася. Таке уособлення сильної, самовпевненої жінки. Однак і їхнє кохання мало свій термін придатності. Про цю історію багато пліткували. Відомо, що пара познайомилася дві тисячі дев'ятнадцятого в серпні на весіллі, де Володимир працював, а Христина була запрошеною гостею. Схоже, що її ніжна рожева сукня та талант гри на фортепіано привабив Остапчука. Вони почали спілкуватися, і одні кажуть, що тоді Володимир ще був у шлюбі, інші кажуть, що вже не жив з дружиною. Однак в інтерв'ю Олицькій перша дружина Остапчука зізнавалася, що коли Володимир закрутив роман з Христиною, то насправді вони тоді ще були разом. Більше того, у вересні Христина та Володимир вже полетіли у свою першу спільну подорож до Парижу, хоча офіційно він розлучився тільки у жовтні. Їхня історія кохання стрімко розвивалася. Вже за рік Остапчук зробив пропозицію руки та серця новій обраниці. До речі, було дуже красиво та романтично на яхті, прогулюючись вечірнім Босфором у Стамбулі. А далі, боже, в них було таке шикарне весілля. Там була придумана кожна деталь. Володимир падав на коліна, плакав і каявся у вічному коханні. Життя неслося. Подружжя відвідували прем'єри фільмів, концерти, церемонії нагород, інші світські заходи. Вони розповідали в інтерв'ю, що готуються до поповнення, купили спільний будинок і завжди транслювали сімейну ідилію. А з початком повномасштабної війни вони поїхали на захід України у великий будинок разом з друзями. І, як зізнаються ці друзі, вже тоді було помітно, що між парою пробігла чорна кішка. Вони часто сварилися, не могли знайти спільної мови і, схоже, тріщина у їхньому шлюбі ставала все більшою і більшою. Зрештою, влітку дві тисячі двадцять другого вони ще публікували спільні фото і ніщо, на перший погляд, не віщувало біди. Однак вже у жовтні, як грім серед ясного неба, оголосили про своє розлучення. Що стало причиною, невідомо. Пара вирішила це не коментувати. Втім, деякі ЗМІ пишуть, що влітку Володимир відвідав Канаду з благодійними концертами і деякий час провів із дітьми в Торонто. Подейкують, що це страшенно не сподобалося його дружині і через це в родині стався великий скандал, який і відкрив за собою низку інших проблем. Це лише одна з версій, та я озвучила її, адже за дивним збігом обставин Олена та Володимир змогли знайти спільну мову лише тоді, коли він розлучився з Христиною. У січні цього року Остапчук навіть публічно перепросив Олени. Він зізнався, що зі свого боку наробив багато дурниць, через які йому соромно та прикро. А також подякував Войченко, що та чудово виховує його дітей та піклується про них. Було помітно, що Христина переживає розставання дуже важко. Втім, час лікує. Зараз вона обрала жити на дві країни і, схоже, потрохи відходить та готова до нового життя. А за словами Володимира, він навіть пішов до психолога.
Це розлучення могло б навіть претендувати на номінацію ТОП нетоксичних розлучень українського шоу-бізнесу. Однак схоже, що в деяких питаннях вже екс-пара все ж таки не може порозумітися. Так, наприклад, вони зараз дуже напружено намагаються поділити спільний будинок, в якому будували багато планів. А зараз по ньому ходить вже нова дружина Остапчука і переглядається, де буде дитяча кімната. Ось таке непередбачуване та цікаве життя. Факт номер сім. Катерина. Остапчук після розлучення довго не холостякував і швиденько розпочав нові стосунки, які закінчилися для нього третім одруженням. Його обраницею стала юна, але доволі мудра та самовпевнена двадцятитрьохрічна дівчина, яка завжди публічно захищає та підтримує свого коханого. По соцмережам інколи навіть здається, що в їхній родині все-таки вона головна та більш зріліша, аніж Володимир. Довгий час вони не афішували своїх стосунків, однак зараз, як папуги-нерозлучники, завжди і всюди публічно разом. Вони навіть діляться суперінтимними подробицями зі свого життя. Наприклад, що Володимир був першим чоловіком у неї. До речі, він був першим чоловіком і в своєї першої дружини. Якийсь у нього, може, фетіш на це є? Зараз вони разом творять спільні проекти, роблять ремонт у тому самому будинку і не здивуюсь, якщо скоро Остапчук стане багатодітним батьком. Ну що ж, любов – це завжди прекрасно. Та головне, щоб Володимир Остапчук не зайняв нішу Віктора Павліка в українському шоу-бізнесі, бо з кожним роком кількість його дружин збільшується і вони стають все молодшими та молодшими. Факт номер вісім. Скандалів багато. Один з них стався у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Шоумен тоді був ведучим на дні народження блогера-мільйонника Олександра Заліска. Вечірка була з елементами еротики у будинку вчених у Львові. Все б нічого, але святкування відбулося в день пам'яті жертв Голодомору. Особливо критика в бік Остапчука сталася через те, що він опублікував сторіс, де показав святковий стіл і написав «Блогерська голодна туса». Ох і неслося тоді, та хоч підпис зробив такий саме Остапчук, йому дісталося найменше. Прилетіло саме блогерам, а про Володимира в цій історії через місяць-другий вже всі забули. Факт номер дев'ять. Володимир Остапчук розважав росіян у Греції під час війни. Саме такі заголовки ширилися нещодавно у ЗМІ. Адже у червні цього року він їздив на грецький острів Міконос, аби провести день народження нібито дружини російського олігарха Леоніда Арапова Юлії Буряк. На корпоративі, до речі, засвітилися росіяни, зокрема московська тусівниця Анна Івченко. До мережі потрапили кадри, на яких Володимир Остапчук розважає гостей російською.
Ведучий одразу ж прокоментував гучний скандал. Він не став заперечувати та підтвердив, що дійсно провів корпоратив. Однак запевнив, що не знав, що на святкуванні дня народження будуть росіяни. І у всьому звинуватив свого менеджера, якого публічно звільнив. Гарне шоу, однак якесь нелюдяне. Спустити усіх собак на людину, з якою працював, ну таке собі. Також Остапчук стверджував, що Юлія Буряк вже розлучена з російським олігархом. Замовниками Остапчука були українці з Одеси – Юлія та її новий чоловік Андрій. Факт номер десять. Володимир Остапчук знову поїхав за кордон і знову не з волонтерською місією. Блогер Богдан Безпалов розмістив відео, де можна побачити ведучого Володимира Остапчука у Хорватії. Там він проводив приватну церемонію весілля, хоча до того розповідав, що він їде за кордон для організації стендап-виступу. І ця тема для мене дуже емоційна, тому що я взагалі не розумію, чому Остапчуку можна виїжджати за кордон заробляти гроші, а моєму, наприклад, сусідові, який має трьох дітей і все своє життя працював на заробітках, не можна. Це дуже несправедливо, і це вже не перший випадок, коли Володимир виїжджає поповнювати свої кишені. По відношенню до суспільства це якось дуже некрасиво. Я впевнена, що Остапчуку вистачає корпоративів і в Україні, але ж є ось це бажання заробити ще більше і плювати при цьому на моральну сторону таких вчинків. Друзі, пишіть свою думку про те, як вам випуск, яке ваше ставлення до Володимира та що взагалі думаєте про всі ці скандали. Дякую, що були з нами. Обіймаю вас.